Попробував на язик.
Туда-сюда, туда-сюда. Ого, натянув.
Летить чітко.
Що таке? Куда?
Золотий короп. І таки поняв, що трапилось.
Опана! Я не знаю, що я роблю. А я не так знімаю.
Еле піднімаю.
Технопланктон Боб. Пилить хорошо. Що он опять? Всіх вітаю, всім привіт. Привіт всім, хто дивиться наш канал і хто чекає наших роликів. Сьогодні знову ми на рибалці. Як зазвичай, ловити будемо все. Але на сьогоднішній риболовлі я хочу зробити акцент на коропа, на амура. Взяв сьогодні побільше прикормки. Скажу, що він тут не дуже охоче клює, але одну-дві покльовки за рибалку ми отримували. Отже, сьогодні я завезу чотири карповика під ту сторону, під очерет. Добре позакармлюю точки і хочеться все ж таки піймати нашого коропчука, ну або амура. Зараз тільки збираємо снасті і хочу вам розказати одну історію, може вам колись пригодиться. Минулого разу приїхали на риболовлю, збираю свій родпод, включаю сигналізатор, він не працює. Достав батарейку, попробував на язик, не то що не щипає, взагалі як вроді це не батарейка. Включаю слідуючий, теж не працює. Достаю батарейку, така ж сама історія. І так всі. Водночас сіли в мене чотири крони. Я вже ламав голову, що таке, що трапилось. Думаю, ну може не виключив сигналізатори. Таке бувало, нічого не розряджалось. Думав, думав і таки поняв, що трапилось. Я, як зазвичай, не достаю батареї сигналізатори, вони в мене там стоять постійно. І перед тією рибалкою ми заїхали в одне місце, я поставив машину на сонці і десь дві години вона там простояла. А родпод лежав якраз коло бокового скла машини і сонце світило прямо на нього. І мої сигналізатори були якраз коло скла. Ну а спека тоді була градусів сорок, вони нагрілись, ну і розрядились. В итоге лишився я без сигналізаторів. Так що всім порада. Після рибалки, як собираєте родпода, винімайте батарейки, бо трапитись може всяке. Бачите, не думав і не гадав, а трапилась така оказія. І от зараз сидю і міняю свої батарейки.
Прикормочка сьогодні у нас буде золотий короп Мегамікс. Придбали сьогодні в магазині Піранія. Новий магазин відкрився. І ще додамо фішка спеції. Завіз чотири карповика. Важко, звісно, по жарі. Чотири рази на той берег і назад. Туди-сюди, туди-сюди. Ну а що робити? Іначе як навіть корабликом так не завезеш, не закормиш. Як на лодці. Ну що, так непогано закормив, точки такі хороші. Маємо надію. Ждемо вечора. Що, друзі, впізнаєте? Зараз ще соберу вудочку на поплавок. На лодці попливу, завезу, поставлю, бо вже дивлюсь, діло до вечора. І бачу вже виходи товстолобіка. Десь там ближче до того камиша, до того берега. І хочу завести прямо туди і кинути поплавка. Така прикольна снастюха. Беремо ось планктон. Нашу традиційну рамочку простіше трошки збирати. Все, бачите, два поводочка. Ну, якщо раз-два поставити планктон, то вроді би воно і нічого. І що цікаво, при закиді поплавок з грузиком вистраюється в одну лінію. Отаку. Грузик держить поплавка і летить в такому направленні. Нема цієї парусності, як обично буває у поплавка. Летить чітко. Зараз прив'яжу до удочки і завезу.
Ну, зараз тут десь кинемо. Отако. Поставив поплавочка. Недалеко від камиша ось. І будемо наблюдати. Ну, наш поплавочок біля очерета. Ну а що, а вдруг? Чому ні? Все позавозили, позакидали. Ждемо вечора. Вечорниці.
Бігаю до бабок, да?
Ого, натягнув.
Угу. Ой!
Що таке? Куда? <laughs> Що таке? Все? Що,
Сильно тонка леска, вона мені зараз руки поріже, я не пойму, в чому, в чому діло.
що ти така серйозна? Я вас примерно поняв. <laughs> Я бачив. Бачив, що ти побігла за ним. Ліва рука.
Я нічого не можу зрозуміти, що там таке.
Ну що, ти не знаєш? Воно він, бач, де поплив.
Та я бачу, тікай, тікай десь. Став штатив.
Ну що, друзі, це опять здоровий.
Я не знаю.
Мабуть. Та не мабуть, а скоріше, переходь сюди.
Та я бачу.
Може зійти.
Ти в камеру положи.
Може зійти вниз. Ну.
Його нельзя до удочок.
Середній поплавок. Мабуть, я злізу.
Куда? Ай!
Що таке?
Через рукавицю ріже.
Отсюда наблюдайте якось. Та ні.
Ти, ти сам підсаком як даш по камері. Глянь, я нічого не можу зрозуміти.
Ну нехай може.
А ну дивись, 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 зараз щось уже.
Хай поплаває може.
Хай плаває. Тільки ж не так різко.
Взяв. Йо-моє. Ти бач. Не кажи гоп, як кажуть.
Ну, зараз зійде. Як ти будеш так брати.
Ти взяв же ж. Він уже перекинувся.
Тихо, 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 ти його пугаєш, тихо. Ай, пішов опять руки різать.
Там якраз деревина та.
Тихо, не, не спіши. Не спіши, бо якщо він зараз...
Є, фух. Фух. Фух.
Дивись,
Йо-моє.
ти бачиш, який планктон?
Ну, возьми камеру.
Ти бачиш, який планктон, чи ні?
Це на Боб?
Да. Так.
Та ти що?
Ну, он дивись.
Йо-моє, еле піднімаю.
Тихо.
Фух. Це да.
Що відро тут робить? Неси туди.
Це дурдом. Дурдом, сонечко.
Ні єдиної, ні єдиного клювання за весь день.
Так.
Я в шоці. О, планктон ушов.
Упав десь.
Угу.
Так, все. Ну що, друзі. Технопланктон Боб <laughs> спрацював. Глазам не вірю.
Ми в шоці.
Як?
Давай десь одну, однесемо його. Я тебе прошу. Може зараз все поламати, порвати, підсак і все.
Поводок одірваний.
Один. Значить, він двома був зачеплений.
Один. Один є.
Отуда, в угол. Він зараз завалив все.
Короче, такий самий, сімнадцять з половиною.
Третій такий самий.
сімнадцять з половиною. Ой, фу. Де вас таких родять по сімнадцять кілограм. Ой.
Я в шоці. Друзі, планктон Боб. Ми не очікували. Не очікували, що може клюнути така риба. Опана! Ми в захваті.
Знімай там як.
Я ж не бачу, як воно знімає, так чи не так. От такий трофейчик. Ми в шоці.
Так а що ти не бачиш? Що ти робиш?
Я не знаю, що я роблю. А я не так знімаю. Я, я ніхіра не пойму.
Вот так.
Боже, боже. Що я роблю тільки, а? У мене вже в голові голова не соображає. Жара, а ще й такий сюрприз. Обалдеть.
Ну що ж, друзі, ми в захваті. Опять трофей і опять сімнадцять. А в захваті двічі, що він клюнув на технопланктон Боб. Помните за нього? Я вам показував, розказував, що є такий чудовий планктон, флюоресцентний, пилить хорошо. Що опять? Він завжди мені подобався, але дуже рідко ми на нього отримували покльовки. І зараз він просто розвіяв всі наші сумніви. Він доказав, що він дійсно гарний планктон.